Доброго ранку, шановні друзі і колеги. Сьогодні, 23 серпня, в День Державного прапору, напередодні Дня Незалежності України, ми традиційно зібралися біля нашої окраси Червоного корпусу, де на щоглі постійно піднятий державний прапор України. Цей прапор сьогодні набув символічного значення, і вперше в 1990 році прапор був піднятий біля Київської міської ради. Саме тоді і започатковується це свято, але для нашого університету він є символічним, бо ще з 60-х років минулого століття, коли в нашому червоному корпусі був один із осередків шістдесятників, жовто-блакитний прапор є символом нашої боротьби за незалежність. Сьогодні він набув особливого звучання, тому що цей прапор символізує повернення українських земель з-під окупації нашого одвічного ворога. Саме жовто-блакитний прапор ми бачимо, коли бійці Сил оборони і сил наступу вже тепер України звільняють наші міста і села, і жовто-блакитне знамено символізує те, що ці землі повернулися до нашої держави. Ось саме з цієї причини жовто-блакитний прапор є не просто лише символом держави, але символом нашої свободи, символом нашої незалежності, символом боротьби за свободу і незалежність, соборність і територіальну цілісність і символом українського життя. І сьогодні, відзначаючи це свято, ми дякуємо всім бійцям, нашим захисникам і захисницям, які виборюють свободу і незалежність батьківщини, і згадуємо хвилиною мовчання тих, хто, на жаль, вже не зміг дожити до цього дня, і на їхніх похованнях теж майорить державний прапор України. Щира їм вдячність і світла пам'ять. Ну, а ми сьогодні піднімемо цей прапор для того, щоб вкотре відзначити для себе, що Україна є вільна і незалежна країна. Народ України, український народ є вільним, свободолюбивим народом, який ніколи не здасться жодному ворогу і будуватиме нашу вільну, зручну, комфортну для всіх народів, які населяють нашу країну, державу, яка буде однією із передових європейських держав. Слава Україні!
Героям слава!